Так, е, чоловіки. Поаплодуйте чоловіки, ті, які думають, що їхні жінки їм повністю довіряють. Дурачки. Я недавно зайшов на кухню чогось, як чогось, пожерти. І дружина щось там з кастрюлі мені дає ложку і каже, попробуй. Я пробую, такий кажу, по-моєму, мало солі. Вона каже, слава Богу. А я подумав, що зіпсувалося. І все одно потім вилила, бо вона мені не довіряє. Вона мені каже, Максим, я тобі ніколи не буду довіряти повністю. Кажу, Галь, а що означає не довіряти повністю? Вона каже, я тобі не довіряти, не буду довіряти повністю. І дала максимально лаконічну, ствердну, вичерпну відповідь. Каже, бо я не знаю, що ти там, де ти там. А ми одружені тринадцять років. Що ти там, де ти там? У нас одружених все по графіку. З дев'ятої до шостої робота, і потім я мчу додому, тому що у нас по графіку з пів сьомої до десятої щастя. Щастя. У мене просто от знайома недавно виходила заміж і кажу, чому? Чому ти його вибрав? Ти його любиш? Ну, не дуже. Але я впевнена, що він нагулявся. А що означає ваше жіноче нагулявся? Просто в мене є собака, і я знаю, що Джек нагулявся, коли він два рази покакав. І в нас з дружиною недавно були е, роковини нашого одруження. Ой, кажу, роковини. Ювілей щастя. І, і дружина мені подарувала фітнес-трекер. Знаєте, в чому прикол? Я його забув в Пузатій хаті. І хоча фітнес-трекер доволі класна штука. Він вираховує, скільки ви кроків пройшли, кількість калорій, на який ви поверх піднялися. Якось е, займався з дружиною сексом в фітнес-трекері. Кажу, Галь, після сексу з тобою фітнес-трекер мені показав, що я вийшов на шостий поверх. Вона така, серйозно? А таке враження, що навіть в хату не зайшов. Навіть не приставив чіп до домофона. Ти стільки років живеш в тому під'їзді і до сих пір путаєш квартири. Е...
Якщо серйозно, поаплодуйте ті, хто любить займатися сексом. Я зрозумів, решта одружені. Окей. Просто, ну зараз просто в сучасних реаліях навіть секс помінявся. Ну, змінився секс. Раніше в мене було дві улюблених пози. Та це я знизу, жінка зверху, і жінка зверху, я знизу. Мене, мене все влаштовувало. Поаплодуйте ті, хто знає, що таке face-sitting. Ти міг не аплодувати. <laughs> З тебе видно по лиці. Дивіться. А, а, face-sitting – це така штука, коли під час сексу партнер сідає партнеру на лице. І ми з дружиною спробували. І їй не сподобалось. Я... Ні, ну чесно кажучи, знаєте, і мені було незручно сидіти. Я... <laughs> Жарт... Жартую. Жартую. Ну, що ви. Звичайно, що зручно. Просто е, ми, ми ж одружені практично такі самі, як неодружені. Знаєте, коли неодружена пара, вони вертаються з клубу, а заходять в хату, починають цілуватися, я тебе люблю, я тебе хочу, окей. Коли одружена пара вертається з ресторану і починає цілуватися в коридорі якогось милого. Я тебе люблю, я тебе хочу, окей, але я перший в туалет. І жінка така, ну я йду почищу зуби, да, бо сьогодні в Кравців свято, кравці були в ресторані, сьогодні в Кравців face-sitting, так? Він, є багато чого нового з'являється. Знаєте ті приколи, що зараз е, молодий чоловік може скинути своїй дівчині фотографію свого да, Пісюндровича. Да? Ну, е, воно ще називається dick pic, dick pic, прикиньте? Dick pic. Ну, в часи моєї молодості це називалось відсутність виховання. Е, просто якщо би я своїй дружині скинув фотографію блискавки Маквіна, я, ну, я би написав: Галя, подивись, по-моєму, щось вискочило, бо... Ні, ну у нас так само, знаєте, в нас є в сексі стоп-слово, стоп-слово. Один раз мені жінка його сказала, каже, не туди.
А я, а я тільки в спальню зайшов. Розумієте, це... Ну, в нас стоп-слово звучить, як ти спиш сьогодні в гостині. Розумієте, це... Е, в нас недавно був секс разом. То наша сімейна фішка займатися сексом разом. У нас був секс, і я, як справжній чоловік, після сексу що? Кімарнув. Е, я прокинувся, і у нас був секс другий раз. Галя така: Максим, два рази? В середу? Я такий, як два рази? Я себе зловив на думці, що в нас був другий раз секс тільки тому, що я забув, що був перший. Я усвідомив, що для жінки ідеальний чоловік з поганою пам'яттю і хорошою ерекцією, розумієте? Але ми, знаєте, в сексі деколи використовуємо ті е, брудні слівця. Брудні слівця. Недавно жінка перегнула палку. Знаєте, як там під час сексу назвала? Гнида вшива. Е, було більше обідно, ніж приємно. Це... Але знаєте, стосовно сексу після сорока, зараз буде такий невеличкий, невеличкий спойлер. Секс після сорока – це коли дружина на ліжку, а ви в гостинній. Це тому, що хороший сон – це запорука щасливої сім'ї. Я вам дуже дякую, гарного вечора.